Сьогоднішні учасники змагань пам'ятають ту війну. Принаймні, повоєнне лихоліття закарбувалося в їхній пам'яті надійно, вони – діти війни. Але, приймаючи від організаторів вітання з річницею перемоги над фашизмом, про цю трагедію людства воліють не згадувати, а просто радіють можливості зібратися разом, як у добрі часи, коли грали за волейбольні команди, аматорські чи професійні, та активно виступали на змаганнях.
Всі діти війни, всі активні, незважаючи на хвороби, на всякі негаразди, збираємося, граємо там в волейбол регулярно.
Тобто сьогодні ви готові до змагань?
Да, безумовно, готові.
Ветерани спорту, багато з яких уже на заслуженому відпочинку, за роботою і товаришами сумують, як, наприклад, викладач фізичного виховання однієї з загальноосвітніх шкіл Ярмолинецького району. Чоловік всього кілька місяців тому пішов на пенсію, тож товариству сьогодні надзвичайно радий.
Ручки, Камінський, Матковський, Князів чи Конів. Ми грали за збірну Хмельницької області на першість України, за вчителів. Головне приймати участь, от, бути здоровими, життєрадісними, от, займатися по можливості спортом, і все буде добре.
Гравці, яким виповнилося 70 та навіть більше, бо найстаршому 77, не просто з радістю відгукнулися на пропозицію знову вийти на спортмайданчик, а самі ініціювали турнір, каже директор центру «Спорт для всіх».
70 лет самый молодой и самого старшего 77 лет.
Як ви гадаєте, чи здатні гравці витримати темп гри тепер?
Я думаю, что здатны. Я предлагал им три партии по 15, они говорят: нет, будем играть три партии до 25, полную партию.
Першими під сітку виходять команди Хмельницького та Красилова. І вже в першій партії ведуть волейболісти обласного центру. Відриваються спочатку на 2-3 очки, далі більше. Під завісу першої частини зустрічі рахунок на користь команди Проскурів 25-18. Маємо визнати, спортсмени-ветерани трималися напрочуд стійко. Однак хтось готувався краще, а комусь такої можливості не випадало, тож у підсумку маємо щабель із трьох сходинок, на яких розташувалися команда Хмельницького, Ярмолинецького району та Красилова. Судді визначили цей рейтинг без великого клопоту, бо усі зустрічі учасники закінчили з однаковими рахунками – 2-0.